Друзі, вас хоче привітати наша давня приятелька, чудова Ані Лорак. Я думаю, що у неї є багато новин для вас, але насамперед я хочу, щоб ви послухали Ані Лорак з її привітаннями програми «ТиндиРинди».
Ну, вітаю програму «ТиндиРинди». Я дуже рада сьогодні прийти в гості до Сашка, тому що ми давні друзі.
Так, і не тільки до мене, а до всіх музикантів, наших друзів, в ресторан «Іверія». Тобто, ти знаєш, кожен день ми знаходимо <clears throat> нових партнерів, нових друзів, і це не може радувати, тому що якщо ми були б окремо, якщо б ти була окремо, і ми всі були б окремо, то що б ми зробили в цьому житті? Правда ж нічого? Розкажи, будь ласка, я знаю, щойно вийшов альбом, який називається «Я вернусь». Буквально два слова про цей альбом. Що він є для тебе?
Ну, я дуже щаслива тим, що я якраз до Нового року підготувала такий подарунок всім моїм шанувальникам. Це вихід мого другого альбому, який називається «Я вернусь». Пісні дуже цікаві, і мені дуже приємно, що мастер цього альбому був зроблений в Америці, тобто якість гарантована. І вже я знаю на сьогоднішній день, вже багато касет продано, і мене це дуже тішить.
Я хочу нагадати, що поява цього альбому напряму зв'язана з перемогою Ані Лорак на фестивалі в Нью-Йорку, який називався Big Apple. І я просто хочу побачити щось свіже, якийсь новий кліп від тебе. Ти обіцяєш нам?
Я думаю, так, тому що саме в Нью-Йорку, верніше в Лос-Анджелесі, я знімала кліп на пісню «О, моя любов». І я думаю, що сьогодні ми будемо мати нагоду побачити цей кліп.
Окей. Чудово. Ну і від програми «ТиндиРинди», від усіх друзів, які зібралися тут, ми хочемо побажати тобі максимум успіхів в 99-му. Для того твоя зірка має зійти настільки високо, от, щоб сяяла не лише на Україну, а і на цілий світ. Тому що, мені здається, твоя творчість і твій такий впевнений шлях в майбутнє, він просто годний цього. А ще я хочу сказати, що ми з тобою народилися в один день, 27 вересня. І <laughs> хочу тебе привітати з Новим роком, з Різдвом і з новими друзями.
Дякую, я хочу також... Алаверди це називається, так?
Але
Хочу також привітати всіх глядачів з святом, з Новим роком. Хочу побажати, щоб Новий рік просто став роком щастя, добра, любові, злагоди. І головне, даруйте один одному побільше добра, і це добро також повернеться до вас. З Новим роком!
чудово. Чудово. Дуже розумні слова, дуже мудрі. Ані, за тебе.